У твір він біль свою поклав за кожного бійця, що глянув в очі смерті.
У двадцять першому столітті, коли пройшли скрутні часи, здавалося, навчились люди мирно жити, а тут сусіди в нас важкі.
Змішались наші сльози з кров'ю, закрили небо хмари затяжні.
І біль, і страх, і сум, і горе.
Тривоги протяжної дикий звук.
Колись у домі тім був плач, і сміх, і радість, і надія на нове життя.
А зараз пепелище, запах згару, гойдається медведик на вікні.
І не тріщать по швах ті стіни, не сипляться осколки скла.
О Боже, де ти, мій Шевченку?
Чи це хотів ти бачити у снах?
Осінній запах хризантеми на клумбі сумно засина. Де ж діти, люди, і старенькі?
У відповідь все тишина, чорніють вікна й двері, і сире й сумпливе в дворі.
Чому? За що оце мені?
Читаю ще раз «Гайдамаки» і плачу тихо, і кричу.
Ірпінь, і Буча, Маріуполь.
Душа моя скиглить, але Тарасе, любий мій, Херсон звільняють.
Отой Максим, Іван, Ярема, жовтіють сині прапори.
І все буде Україна. Всі чекаємо перемоги.
Бог учив прощати. Але хіба можна пробачити тих, хто засипав твоє життя землею? Тих, хто вкрав у тебе мрії, вкрав у тебе території, називаючи її своєю.
Чи варті прощення оті, через яких залишились без сина, батька, чоловіка, без доньки, матері, дружини, без тих, кого повіки більше не побачиш? Ті, хто калічить долі, калічить людські серця. Чи зможемо ми пробачити, коли така велика ціна?